Вітаю, друзі! Сьогодні така тема у нас дуже така болюча, є багато таких фіалок у всіх, у когось, і хтось не знає, що це таке. До речі, лайкаємо, ставимо палець догори мені та і коментуємо, і підписуємося на мій канал обов'язково. Також нагадую за TikTok. І так, тема в нас – це кристатність. Що це таке? Кристатність у фіалки. Кристатність – це генетичний збій рослини. Тобто, коли вона починає, бачите, замість одної голови, як тут, от, да, от гарна фіалочка, все ровненько, все так гарно і дуже-дуже цікаво, красиво, гарно, то вона починає отако робити. Я не знаю, що це за сорт, то мені знайома дала, сказала, каже, говорить, тут там кристатність. Я говорю, о, давай, говорю, я зниму за фільмовочку зроблю з цією темою. Ну, і що, коротше, з цим робити, та? Дивіться, якщо вона от у вас так почала робити, тобто замість одної голови тут раз, два, три, три, один, да, три або чотири навіть голови. Ось от її стовп, отак от вона росла, да? І потім от росла, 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 поки от стала от тако чудити. От чудить вона, бачите? Розкарячка така. Можна спробувати повидаляти ці голови. Вона дуже зараз схожа вже на трейлер, та? Такі, ну, трейлерні фіалки, ми знаємо, що це таке, та? Де багато голів. Щоб вам таке показати з трейлера, а ось я вам покажу. Ось такий трейлерок в мене є. Это жемчужний, хрустальний водопад Gold. От тут, от бачите, от, пасиночки. От в чому різниця, да? Тут ось центральна розеточка, та? І отут от вже пасиночки. Це трейлерочок. Ось він буде скоро цвісти. Ось, бачите, і отут от пасиночки такі. Це от у нас така розеточка. А тут, дивіться, що тут одні голови. Ну, я не знаю, як кому. Може, у когось там є якісь Досвід з вирощування таких. Можна, звісно, попробувати прибрати ці голови, але це вже все. Якщо от вона стала так рости, це збій і все. От вона так і буде робити. Якщо ви навіть приберете ці голови, вона знов потім піде і знов буде так от робити і буде отак от двоїти голову. Тобто в таких випадках у нас, ну, що ми робимо проще всього? Взяти її і викинути. Більш вона ні на що не годна. Тобто це така хвороба, так, і вона невиліковна, <laughs> скажімо так. Ось, розібрались, що це таке і що з ним робити, і чим воно відрізняється від трейлерів. Це звичайна мінюшка, я не знаю сорта, забулася запитатися. Звичайна мінька, ну, ось така вона, не дуже гарна. Ну, а тут у нас гарнюня СМ Кримська весна, а, ні, просто Кримська весна, без СМ, морівський сорт, гарні квіти, з такою кайомочкою, дуже гарні і дуже класний цвітун. Цвіте постійно. Так що раджу вам його в колекцію. Все, друзі, на цьому все. Знову лайкаємо, коментуємо. Вам гарного цвітіння, щоб ваші фіалочки отако не робили, як оці. Ось. І все, до нових зустрічей. Па-па!